Добрий день, Будко Олександр Іванович, викладач Державного навчального закладу Гадівське вище професійне аграрне училище. У даному навчальному закладі я працюю 40 років. Мені подобається колектив учнівський та педагогічний мені подобаються умови, я люблю свою роботу. Сучасна освіта повинна готувати людину, котра здатна жити на звичайно глобалізованому і динамічно змінному світі, сприймати її як суттєву складову власного способу життя. Ми зараз перейшли до нового типу суспільства інформаційного економіка, якого базуватиметься на інформаційних технологіях. Сучасний випускник професійно-технічно-навчального закладу повинен мати компетенцію використання інформаційних технологій, тобто технологій, що проєктуються сучасною індустрією як в освіті, так і в повсякденному житті. Формування вучнів навичок самостійної і колективної роботи, формування життєвих компетентностей, реалізація принципу освіта протягом усього життя ці завдання сьогодні можна виконати переважно за допомогою засобів ІКТ. У своїй педагогічній діяльності значну увагу приділяю питання використання освітніх медіа та власних відеоматеріалів у педагогічній діяльності, як засіб ефективної підготовки кваліфікованого робітника та становлення молодого педагога. Відеоінформаційне забезпечення навчального заняття дозволяє реалізувати особистісно орієнтований підхід, а також інтенсифікувати навчальний процес. Відеокартинка завжди захоплювала увагу глядачів, тому відео у формі демонстрації я часто використовую на уроках та при проведенні позаврочних виховних заходів. інженерно педагогічний колектив нашого навчального закладу навчає молодь не лише ремеслу, а й формує в них. Почуття самовідданості, любові до своєї батьківщини виховує гармонійну особистість, порядну людину та справжнього захисника і патріота нашої держави. При вивченні теми права та обов'язки громадян України використовує фрагменти художнього фільму Кіборги що сприяє вихованню патріотизму та любові до України. Зовсім по-іншому сприймаються фільми українських митців після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Це фільми про нас, про наших сучасників, які дуже часто ціною свого життя дають нам можливість працювати і навчати молодь. Людей на мадані розстрілю. Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі. Служу українському народові. Слава Україні! Під час вивчення теоретичного матеріалу пропоную перегляд презентаційних матеріалів, створених викладачем і учнями, а також перегляд телепрограм сімейний. Суд, ЧПІ інфо, кримінальні справи та інші. Олександра використання відеоматеріалів сприяє оновленню методики проведення усіх типів занять, інтенсифікує роботу викладача і учнів, дозволяє раціонально співвідносити елементи науково-теоретичної і практичної підготовки, більш успішно здійснювати контроль за формуванням знань і умов. Вітаю! Ми розшукуємо ось цього хлопчика, який зник на Луганщині в окупації за дуже загадкових обставин. Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше. Але водночас, як і до війни, на жаль, зникають діти, зокрема на мирних територіях. Також створюю власні аудіоматеріали, короткі відеофільми, які використовують колеги на різних уроках, як засіб активізації, пізнавальної діяльності учнів. Ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, Запитаю я у журавля, де на світі є така земля лише у нас на Україні, розтекали на при долині, вода джерельна з небом сині. Лише у нас на Україні. Сумка нашого уроку Покотеленко Марія Пантелеймонівна, 1919 року народження, жителька села Новомайорське, згадує спецзагони забирали все, навіть якусь жменю квасолі. Приїжджали на бричках із зброєю, нікого не боялися і забирали все, що можна було тільки їсти, використовуючи відео та графічні редактори Pinnacle Studio, Sony Viga, Adobe Premiere, Adobe Photoshop, DripLine Photo Edition та інші створюю кліпи про діяльність державного навчального закладу Радяцьке вище професійне аграрне училище, що сприяють створенню іміджу навчального закладу. То було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все За гроші не купити, тільки час. Він всі нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Використання освітніх медіа та власних відеоматеріалів у педагогічній діяльності дає змогу підвищити якість навчання, формувати необхідні ключові та професійні компетентності, навички практичного застосування набутих знань, створює умови для ефективної взаємодії педагогів з учнями, розвиває творчі здібності, що є необхідною умовою подальшої максимальної реалізації учня як особистості в сучасному житті, а педагога як професіонала. Скає груди, сердить стук весь світ твоє життя, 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 не бійся правду говорити, не вір у забуття, ти не один, хто вирішив, дістати. Останній серед тих, хто дуже захотів, лети добре. Ефективною формою роботи вважаю презентування здобувачам освіти відео та фото, пов'язаних із життям видатних особистостей, споруд, музеїв, знакових місць, пов'язаних із історичними подіями. Донесення цієї інформації, яка має моє особисте значення, сприяє розвитку у молоді, пізнавальних інтересів, викликає зацікавленість до вивчення предметів, спонукає до роздумів, розвиває емоційний інтелект. Виховує любов та гордість та за приналежність до українського народу Неви дадуть піраж, якщо по справжньому ти йдеш до власної мети Ти не лякайся висоти Лети, лети, лети. Україна переживає не найкращі часи, часи важкі, трагічні і темні. Але за темною ніччю настає осяний ранок, а потім приходить сонячний день. Так і в нас настане день, коли ми піднімемо голови і скажемо, що ніяка Росія ніколи нас не завоює, бо не можна завоювати народ, який понад усе цінує волю. Не можна завоювати народ, який є європейським і на оновленій землі. Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тільки так ми віримо в це. Слава Україні, героям, слава.